говорить Сергій Піддубний, у книзі є дані, що їли і пили українські е, давні слов'яни. Також він зазначає, що він зробив висновок із книги, що Кий жив у сьомому столітті до нашої ери. Мав сина Лебедяна, не дочку, що цікаво. Перша е, руська держава була Руськолань, столиця була Голунь, заснував її Орій, батько Кия, Щека і Хорива. Бачите, виявляється, Либідь то не сестра, а син Лебедян. <laughs> Дуже цікаво. Також рідновіри дуже цінять і поважають, роблять пожертви богам Велесової книги, праотцю Богумиру і матері Славуні. За легендою, від них почався рід слов'янський. А ще вони говорять про отця Ора, Орія або Арія, що мав трьох синів, які розселилися в різних краях Європи: Кий, Пащек і Горовато. Чехів і